Що ж, Науменко Микита розпочинає у нас гру. Боротьба у центрі майданчика, удар дати командам можливість якби зрівняти шанси, можливості. І вийшов і в Легіону, і в НАНГУ-2. Зараз максимально. Ой, хороший удар здаля від Богдана Кроле. Можна робити і так звані двоє. Бачимо, там сітка не дозволяє інколи коректно вести м'яч. А у нас що? Не вписано чомусь от в протоколі імен гравців НАНГУ-2, тільки Дмитро. Знову він з м'ячем. Знову удар здаля і від штанги закочуються в ворота і розпаковують все ж таки ворота легіонерів. Гравці НАНГУ-2. М'яч перекочується справа вліво через... Ой, непоганий удар. Богдан Круковський його завдавав. Драченка. Драченко на Дзюбенка, Дзюбенко на Богдана Круковського. Тут Науменко з м'ячем. Дзюбенко, удар і повз. Ще очікуємо 20 хвилин, ба навіть трохи більше. Протистояння між 7-й Андрюхін, 5-й Шаклеїн, 14-й номер Шепіль, 4-й номер Снежко, 99-й номер Кравчук, 8-й номер Левченко та 20. Який дійсно відстояв, відпрацював на всі свої 100% суху ігровий контакт. Микита Науменко проходить лівим флангом, утримує досі м'яч. Тут можна бити. Захарченко Сергій. Буквально за останні 2-3 хвилини вже 4 удари, правда, всі в молоко від Легіону. От якраз ось такі удари чомусь проходять, не проходять точні, влучні.
Удари. А що тут? Тут показує арбітр порушення правил, точку показує. Трохи більше, ніж 12 хвилин у нас до завершення цього поєдинку. Не бачу звідси, якщо не помиляюся, це у нас був 10-й номер Легіону. В попередньому епізоді арбітри показали вільний удар. Там виходить був. Це стик. Захарченко, ліворуч Науменко, Науменко пробиває повз ворота. У нас, до речі, змінилося 1-2. Два фоли на рахунку харків'ян. Ще стандарт. Удар здаля дуже непогано, такий підступний. З п'ятий і шостий, щоб мати можливість пробити дабл пенальті. Що ж, 2-4 по фолах. Уже, в принципі, немає чого боятися, вже часу обмаль. Тут всі методи потрібно застосовувати. Кірган, що зробить він? Праворуч на Дзюбенка. Дзюбенко удар здаля і повз ворота. Кутовий. Непогана гармата. Можливо, остання атака. Науменко, Науменко, удар! Одна секунда. Все. Можна говорити, напевно, що все. І матч закінчується. Закінчується матч з рахунком 0-1, НАНГУ-2, дубль Національної академії. Як вважаєте, чому сьогодні все ж таки поступилися харків'янам? Що завадило або зрівняти рахунок, або навіть переламати хід поєдинку і виграти?
Насамперед, спасибо пацанам з Харкова. Дуже хороша гра, сильний пресінг у них. Ми програли із-за того, що десь, може, поступилися своїм характером, не дожали ігроків, а вони скористалися своєю можливістю і зробили 1-0 счет, так що велика їм вдячність.
Не вистачало сьогодні вашого основного голкіпера Віктора Майоренка?
Звісно, звісно. Ну, ми ждемо його, він трохи восстанавливається, зараз в нього там проблеми зі спиною. То у нас цей воротник теж він. Ми його наігруємо на подальші наші перемоги. Ну, він трошки, ну, як сказати, зелений. Він, оце в нього тільки.
Ще молодий.
Да. Ну, він підтягнеться, буде все хорошо.
Думаю, в наступній грі він буде лучше стояти. Ну, сьогодні він теж показав свій уровень. Наскільки я бачив, пару раз там потягнув хороші сейви. Йому велика теж вдячність.
А яка у вас зараз на тренуваннях атмосфера? Скільки проводите тренувань, як вони проходять, цікаво мені.
У нас тренування два рази на тиждень. Що, як обично, розминка, потім більше Нікіта дає цей, як його, розіграші робимо, всякі постанови, щоб був якийсь вид ігри. І саме більше це ми наіграємо пасів, цей, як його, по бокам, щоб було все хорошо.
Угу. А сьогодні дуже було багато ударів у вас, але чомусь от в площину було їх невелика кількість. Як вважаєте, що стало фактором цього?
А кінцівка так, нема закінчення. І в них воротник сьогодні, я не знаю, він сьогодні кураж спіймав.
Да, багато тащив.
Дуже-дуже багато спіймав, звісно. Це да, велика йому теж шана. Будемо старатися в дальших іграх більше забивати. 1-0 це не програш, я так скажу, але все одно треба старатися, старатися і наігрувати, наігрувати. Ще є друге коло, будемо старатися і в цьому.
Так, це тільки початок, тільки третій тур.
Да.
Добре, я вам дякую за коротке інтерв'ю та перемог вас в наступних матчах.
Все. Спасибо.